Усім привіт! Нам потрібен скульптор і потрібен такий пушистий пензлик. Далі ми шукаємо точки, де візуально будемо тягнути нашу вилицю. Це від вушка і до кутика губи. Але доходимо до двох пальчиків. Ось так підставляєте собі, щоб ви бачили, куди візуально нам тягнути. Від вушка і до двох пальчиків. Там ми повинні вже закінчити. Будуть більш такі плавніші і світліші переходи. Тобто там біля вушка залишаємо найтемнішу зону, а до кута губи максимально розтягуємо. Затемняємо і пробуєте пальчиком, ви навіть можете відчути, де ваша вилиця знаходиться. Ми повинні затемнити найбільше біля вушка і дотягнути до кута губи. Я наношу такими шліфуючими рухами, як показую вам на відео. Трішки, коли набираю продукт, завжди трішки на руку струшую. Витушовуємо, витягуємо, подивимось на іншу сторону і бачимо, що вже є невеличка зміна в обличчі. Коли я нанесла уже на нижню лінію, я повертаю пензлик вгору і його витягую. Наношу трішечки на чоло, затемняємо і наносимо на ось ці такі, скажімо, кути Джолі, але небагато продукту для того, щоб не було дуже темна лінія, тобто трішечки залишками. Максимально намагаємось розтушувати, щоб не було ніяких чітких ліній. Трішки наносимо на підборіддя і затемняємо наш носик. Можна маленьким пензликом, можна великим, як я на відео, але його потрібно звузити. Далі беремо рум'яна, повертаємо просто іншу сторону пензлика і набираємо. Теж такими шліфуючими рухами, але тепер наносимо не від вушка до кута губи, а навпаки, і трішечки вище цього скульптора. Ми повинні його наче змішати. Додаємо туди ж, де в нас був скульптор, на чоло, на підборіддя і також добавлю на кінчик носа трішечки. Дивимось на дві сторони. Тут у нас вже є форма обличчя така завдяки нашому скульптуруванню. А з іншої сторони у нас виходить таке плоске обличчя, тому що там тільки тон і консилер з пудрою. Добавляємо хайлайтер на випуклі наші світлі зони, але доходимо тільки до кутика ока. Ось як я показую на відео. Ми теж наче шліфуємо цей хайлайтер на обличчя і підсвічуємо певні зони. Це у нас вилиці над губою, підборіддям, трішки додаю на центр чола. І маленьким пензликом проходжусь по кутах губі, ще набираємо під бровку, кутик ока і на носик, для того, щоб він був такий візуально курносим трішечки. Також я трішки, коли закінчую уже скульптурування, беру пудрою і просто наче підтушовую для того, щоб у нас було більш чіткіше саме знизу. Зробила другу сторону, додаємо блиску і оцінюємо результат. Ось так у нас виходить завдяки декільком продуктам зробити гарне скульптурування.